І я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято. Хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, І серця були і світлі, і ясні, І до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні. Так, я так хочу, спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і, хай про щастя, діти пишуть вірші. І хай цвіте від радості земля.